Виставка проходить у двох місцях. Галерея Ужгород, тут представлено сьогодні декоративно-прикладне мистецтво, графіка і скульптура, а живопис представлений у музеї Йосипа Бокшая. Взяло участь по живопису 65 чоловік, 33 графіки, представлені 10 декоративно-прикладних робіт і 5 робіт скульпторів. Ми не показуємо, що це кількість має бути, скільки учасників. Основне – це якість робіт. Я думаю, що вона сьогодні присутня в цих залах, тому що виставка дуже цікава, така наповнена багатьма цікавими думками. У нас таке правило, що на цю обласну виставку ми приймаємо практично всіх бажаючих, але вони мають пройти художню раду. Тобто роботи пройшли художню раду, вони тут представлені. Їх є теж це нові обличчя, нові імена, які представляють свої роботи на такі виставки. І тому це теж відрадно, бо нам потрібно працювати над поповненням, нам треба залучати професійні кадри, нам треба залучати кадри і непрофесійні, тобто теж їх підтягувати для того, щоб творчий процес набирав обертів певних. На сьогодні у нас залишається 109 чоловік, а у нас цього року відійшли від нас двоє, це Петро Шолтес і Володимир Микита. Але також буквально недавно ми поповнили свої ряди також двома новими членами спілки. Це двоє дівчат, це дуже добре, це Тетяна Рибар і Яна Палінчак. Це нові наші члени. Ми їх будемо скоро так офіційно приймати, вручати їм будемо членські білети. Тобто це ще, я думаю, десь ближче до Дня художника відбудеться.